Вишиванка – це не просто одяг, а справжній символ самобутності і нескореності українського народу. Вишиванку можна одягати не тільки в святкові дати, а й щодня. І в цьому впевнені одесити. Зараз модно і стильно носити вишиваний одяг. Втім, День вишиванки започаткований не так давно. У 2006 році студенти Чернівецького університету прийшли на пари у вишиванках. Згодом до них долучилися викладачі. А ще за кілька років свято відзначала вже вся країна. Щороку й одесити у цей день одягають вишиванки як на роботу, так і відпочиваючи. На свято до міського саду містяни прийшли цілими родинами. Вишиванка об'єднує серця, тим паче у наші дні, говорять одесити.
Це дуже важливо. Ми повинні триматися разом.
А розкажіть про ваше вбрання, у вас.
Дякую. Це вишиванка і юбка, яку мені пошила мати.
Україна насправді вона поширюється в серцях людей. І якщо ми тримаємо традиції і духовність української нації у серці, то Україна ніколи не програє, вона завжди буде непереможною. І тому важливо тримати Україну не тільки як кордони наші, але й всередині себе. Коли у мене просто настрій поширити українське, я вдягаю, я виходжу, і мені це приносить задоволення. І мені подобається, що я можу показувати приклад, як виглядає українка і як це виглядало завжди.
Дійсно, вишиванка – чудовий приклад поєднання традицій і сучасності минулого і майбутнього. Це продемонстрували і під час дефіле. На імпровізований подіум вийшли представники різних поколінь.
Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
Зараз існує безліч орнаментів, візерунків, кольорів і стилів вишиванки. Вона може бути як машинною, так і ручної роботи, з унікальним декором і без, але об'єднує усі вишиванки одна спільна цінність.
Вишиванка, і мене це дуже тішить на сьогоднішній день, вона, я вважаю, стала таким кодом нації, тому що це модно, це круто. І якщо зараз, наприклад, коли я вчилася в школі, все ж таки, ну, вишиванка, ну, вишиванка. Але зараз якось люди все більше і більше, от починаючи з таких маленьких, і люди і похилого віку, вони вдягають вишиванки, вони просто в повсякденному житті їм не потрібен ніякий праздник, нічого, ні свято. Їм це подобається, і це дуже круто.